Славити Господа, слава Богу! Слава Богу! Господь подарував нам такий прекрасний час, маємо прекрасне богослужіння перед Ним, щоб отримати від Нього благодать на благодать. Я, в свою чергу, також хочу ділитися Словом Господнім для нашого збудування, для нашого благословіння. Перший текст Божого Слова, який я бажаю зачитати, це слова Ісуса Христа, записані в Євангелії Марка, шістнадцятий розділ з п'ятнадцятого тексту. І сказав їм: коли підете по всьому світу, сповістіть Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і буде хрещений, спасенний буде, а хто не увірує, буде осуджений. Ти ж, хто увірує, супроводжимуть такі знамення. В ім'я моє виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і коли щось смертоносне вип'ють, не пошкодить їм. На хворих покладуть руки, і вони будуть здорові. Отже, воістину Господь після сказаного їм вознісся на небо і сів по правиці Бога. Вони ж пішли і всюди проповідували, а Господь сприяв та стверджував слово подальшими знаменнями. Ісус, коли звершував свою місію, друге, що в нього таке було завдання, приготовити апостолів до апостольського служіння. Як він сказав, я збудую церкву і ворота пекельні, тобто сили пекельні, вони не зможуть її подолати, церкву Ісуса. І з ним завжди ходили апостоли, і він їх вчив, багато, багато навчав їх, навчав і словом, і прикладом. І ось він сказав на кінець свого служіння, що його послідовники будуть мати ось таку надприродню здібність, послідовники Христа. Надприродню здібність будуть мати. Їх будуть ось такі знамення супроводжувати. Бісів зможуть виганяти. Це для цього треба сила. Колись одні молоді люди хотіли вигнати біса, а в них не було Божої сили, не було Духа Святого в них. І вони кажуть, вийди.
В ім'я Ісуса, якого Павло проповідує. Той біс каже: знаю я Ісуса, і Павло мені відомий, а ви хто? І побив їх, побив, щоб вони з того приміщення вибігли без одягу. Щоби це робити, треба мати силу Божу. Говоритимуть новими мовами. Людина, яка хрещена Духом Святим, лише тоді може бути, може говорити іншими мовами, що в нас і є в церкві. Братимуть змій. Для цього також треба велика Божа сила, щоб взяти змію, змію, яка може вкусити на смерть, і взяти її, вона не вкусить, для якогось знамення або для захисту. Це для цього треба сила. Я читав в книзі, йшов один служитель ще з служителями і бесідували, і вони щось не були згідні про вчення Духа Святого, і змія вилізла на дорогу. Вони схопили палицю, щоб її прогнати, а він каже: ні-ні. Якщо ви праві, як ви оце вчите, візьміть змію, написано, будуть брати змій. Вони кажуть: ні, якщо ти прав, ти візьми. Він помолився, взяв змію, тримав змію, лазила в нього по руці, показував їм її. Потім відпустив, вона побігла. Каже, це ознака, що зі мною Бог. Надприродні здібності. І коли щось смертоносне вип'ють, не пошкодить їм. Також в історії церкви є багато випадків, коли служителів Божих підставно хотіли отруїти чимсь смертоносним у в'язницях, так, на допитах. І коли браття помолилися, як написано, Словом Божим, молитвою освячується всяка пожива, і вони прийняли те смертоносне, і вони не померли. Тому що Господь вірний Слову Своєму, і Він змінив ту рідину, ту їжу, і вона не вбила їх. Слідуючи, на хворих покладуть руки, і вони будуть здорові. Це також супроводжує Церкву Христову, і є сотні, тисячі, тисячі, десятки тисяч свідоцтв, як Бог в церкві своїй зцілює людей. Ось так, як написано, через покладання рук, як в Якова написано, помазавши оливою, служителі виконують свій обов'язок, Бог виконує своє слово, свою обіцянку. Слава Богові Святому! І приємно нагадати таке дуже, дуже показове зцілення. Свідоцтво ви можете послухати десь в інтернеті. Є Женя, Женя Поліщук, Була скорчена, інвалід. Ось. І прийшов час, прийшов Божий служитель, помолився за неї. І тільки шум і звук кісток, які тріщали, виправлялися, і вона стала рівною дівчиною, ось, здоровою повністю на сто відсотків. Господь підняв її, вона свідчить сьогодні, пізніше заміж вийшла, дружина служителя. Ось. І є свідоцтво, є, можна послухати. І маса-маса є свідоцтв, де Господь робив свої чуда. Дорогі друзі, щоби оце було в служителях, в апостолах, яких він ось останні настанови давав і вже возносився, то він їм сказав: лишайтесь в Єрусалимі, поки не отримаєте Духа Святого. Дії, перший розділ ми читаємо: лишайтесь в Єрусалимі, бо, звісно, без Духа Святого, без наповнення Духа Святого не можна робити всіх цих знамен і чудес. Людина сама не може. Ісус мав на увазі, що в день П'ятидесятниці Його люди, апостоли, церква, Його люди приймуть Святого Духа, і коли вже будуть наповнені Духом Святим, то ці, ці знамення будуть супроводжувати їх життя і служіння. Життя і служіння. І на богослужіннях будуть ці дива чудові, і так в житті, по хатах, де будуть служителя молитися, зустрічатися з людьми, буде супроводжувати їх оця слава Божа, сила Божа і чудеса Господні. Ви знаєте, Господь сказав: залишайтесь в Єрусалимі, через декілька днів, ось, ви отримаєте Духа Святого. І ми знаємо, що вони <clears throat> були, не відлучалися від Єрусалима, як сказав Ісус, Дії один чотири, не відлучалися від Єрусалима, це було десять днів чекання. десять днів. Слово десять в Біблії, воно символізує випробування. Откровення ми читаємо, що каже, днів десять буде кидати вас дьявол до темниці. десять. І десять днів. Це свого роду випробування, знаєте, дочекатися дождя Господнього, шуму Божого, дочекатися вітру Божого і вже йти з Богом. Бо апостоли мали вже дуже багато знань. В них, згідно старозаповітньої практики, теж була сила виганяти демонів і зціляти людей. Апостоли, вони учасники двох завітів, і старого, і нового. І ото, що Ісус їх посилав, куди сам хотів йти, і дав їм силу і владу, Луки дев'ять один написано, силу і владу, зцілювати людей, виганяти бісів, це за зразком старого заповіту апостоли трудились.
А вже коли була П'ятидесятниця, вони прийняли Духа Святого, це вже за вченням Нового Заповіту вони далі трудилися і відкривали помісні церкви скрізь, скрізь, скрізь. І можна було спокуситися і цих десять днів не сидіти в Єрусалимі, а йти. Їм є що сказати. Вони три роки вчилися. І вони бачили, як то все робиться. І вчилися. Але Господь сказав дочекатися, коли зійде Дух Святий. І от вони в Єрусалимі сиділи і чекали. Можна було задати їм питання, чого ви сидите? Тож Господь сказав їм, вам аж до краю землі піти треба розказати про нього, а ви сидите, а ви сидите. А вони сиділи в Єрусалимі, не відлучались з Єрусалима. Звісно, проводили служіння, читали святі Писання, молилися, але руху ніякого далі не було. І коли вже настала П'ятидесятниця, то вони прийняли Духа Святого, і вже тоді почався великий рух, великий рух Божий, дива Божі, чуда Божі, знамення Божі їх супроводжували. Вже Дух Святий через них потужно діяв, приносив благословіння сотням людей, тисячам людей. Вже тоді чудова дія Божа була, тому що Дух Святий замінив Ісуса на землі тут. Ісус каже, як я не піду, Він не прийде. Я піду і умолю Отця, і Він прийде. І Він теж буде божественна особистість. Він утішитель, і Він в вас війде, Він в вас поселиться, і з вами буде на всіх дорогах життя. На всіх дорогах життя. Ісус сказав, Він прославить мене, Він від мого візьме, Він нагадає те, що я вам казав. Він дуже багато навчав про Духа Святого. І ось другий розділ, коли настала П'ятдесятниця, всі вони були однодушно разом, і раптом стався шум із неба, ніби від сильного вітру, що несеться, і наповнив весь дім, де вони перебували. І з'явились їм розділені язики, наче вогнені, і опустилися по одному на кожному з них. І були сповнені всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм проголошувати. В Єрусалимі ж перебували юдеї, люди богобоязливі від усякого народу під небесами. Юдеї від усякого народу під небесами. Тобто вони знали мову е, юдейську, і вони знали мову, в якій жили країні. Вони знали. І коли апостоли сповнились Духа Святого, зійшлися всі люди, і вони, вони ж усі вражилися і дивувалися, говорячи між собою: хіба не всі ці, що говорять галилеяни, як же чуємо кожен своє власне наріччя, в якому народилися? І Думка людей була, які дивилися на них, богобійні ж люди, написано. А інші насміхалися, не богобійні, напевно. Говорили, вони напилися солодкого вина. Такі, ну, дивилися на них, я думаю, що вони, по чому вони сказали, що вони напилися солодкого вина? Напевно, по тому, що від радості їх лиця світилися. Напевно, по тому, що вони досить сміливо говорили іншими мовами. Сміливо, не смущалися. І, звісно, говорили вони про чудні діла Божі. І вони так сказали, Петро каже, зараз дев'ятий, е, дев'ятий час дня, вони не п'яні, як ви кажете. І їм проповідував. І сорок перший вірш другого розділу. Отже, ті, хто охоче прийняли слово, були хрещені, і приєдналося в той день душ біля трьох тисяч. Ось який ефект, як сходить Дух Святий на людину, на людей. Як зійшов Дух Святий на людей, на апостолів і ще хто з ними був, говорили іншими мовами. Як Дух Святий зійшов на те все собрання, три тисячі людей покаялися, три тисячі людей спаслося, три тисячі людей відкрили своє серце для Бога, запросили Бога в своє життя, в свою душу Бога запросили. Як це приємно! Далі четвертий розділ ми читаємо, п'ятий вірш. Багато ж із тих, що слухали Слово, увірили, увірували, і було число таких людей біля п'ять тисяч. Далі, коли вже діє Дух Святий, знову п'ять тисяч приймають рішення примиритись з Богом, приймають рішення відкрити своє серце для Бога, приймають рішення подружитися з Богом, наповнитися з Богом, щоби попасти в небеса, стати на вузьку дорогу, яка веде в небеса. П'ять тисяч людей. Далі читаємо в п'ятому розділі з дванадцятого тексту. Ось що робить Дух Святий. Руками ж апостолів здійснювалося багато знамень і чудес у народі, і всі однодушно перебували на ганку Соломонові. Зі сторонніх же ніхто не смів примкнути до них, а народ прославляв їх. І все більше додавалося віруючих у Господа. Багато і чоловіків, і жінок, а інший текст Божого Слова свідчить, і священники, і священники теж. п'ятнадцятий вірш. Так, що виносили хворих на вулиці і клали на постелях і ліжках, щоби хоча б тінь Петра, який проходив, покрила кого-небудь.
Ось як був апостол Петро могутньо так сильно наповнений Духом Святим, наповнений Богом, що навіть люди хотіли, аби хоча б тінь впала на тих хворих, яких вони принесли отримати зцілення. Так могутньо діяв Бог через своїх людей. І те, що Господь сказав, моїх учнів ось будуть супроводжувати ці знамена, через десять днів це слово виконалось, і ми бачимо, як діє благодать Божа. Сходилося також до Єрусалима багато і навколишніх міст, несучи хворих, і тих, кого мучили нечисті духи, і всі були зцілені. Хвала Богові святому! Як Бог любить свій народ, свою церкву, і як прекрасно знаходитись, знаєте, в центрі волі Божої, знаходитись в потокі цього вітру Божого, вітру Духа Святого. І як приємно насолоджуватись цією дією Духа Святого. Який ефект, яка дія Господня, як солодко, як приємно. Люди міняються, люди преображаються, люди зцілюються, демони з людей виходять. Що може ще бути краще? Це свято, це торжество, це перемога, це Божа слава зійшла на народ, на людство зійшла Божа слава, масштабно зійшла Божа слава. Три тисячі, п'ять тисяч, маса ще і ще написано, приєднувались люди до Господа, бачучи Божу славу, переживаючи Божу силу, відчуваючи Божу любов, наповнюючись Божою радістю. Люди мінялися, як це Ісус на горі Фавор, коли наповнився Духом Святим, преобразився, аж сяяти почав. Ось що робить Господь, коли Бога запрошують, Бога прагнуть, і Бог приходить в життя цієї людини. Тоді чудні, великі діла Господні в такій долі, в такому народі, в такому суспільстві. дев'ятнадцять одинадцять Дії святих апостолів. Це ж ми бачимо у апостола Павла, який пізніше він став апостолом, його Ісус брав до третього неба, і він там був навчений, і був апостол для язичників. І Павло свідчить: і неймовірні чудеса Бог творив руками Павла, так що на недужих покладали хустки й пояси з тіла його, і від них відступали хвороби, і виходили з них злі духи. Так само апостол, він пізніше покаявся, Павло, він не був з Ісусом, як ходили одинадцять апостолів, він пізніше пізнав Ісуса, пізніше відкрив серце для Бога і, звісно, прагнув Бога, шукав Бога, прагнув Бога. І Господь вийшов на зустріч до нього. І в результаті, як він примирився з Богом, як був хрещений Духом Святим, гляньте, що робилося.
Що робилося? Він йшов і проповідував в багатьом містах, багатьом інші країни ходив, проповідував. І ось це описується його робота в Єфесі. До двох років він зняв, орендував якесь приміщення якогось училища, якогось училища, і там два роки проповідував Євангелію людям, які живуть в Ефесі. Пізніше та церква дуже виросла і була досить місіонерська церква, звідки йшли місіонери в інші міста, інші країни. І ось як проповідує Павло, де Господь через нього ось як діє. Навіть хустки, що такий їх там одяг був, пояс Павла, кладуть на хвору людину, хвора людина зцілюється. Якщо людина одержима, біс втікає з цієї людини. Яка, яке помазання, хай так скажем, який концентрат наповнення Духом Божим, що навіть на поясі ця сила перебуває Павла. І пояс кладуть на одержимого, і біс втікає. Ось як йшла, рухалась першоапостольська церква. Ось коли сходить Дух Святий, який ефект. Не плескання, не танці, не свисти, не крики якісь там, що сьогодні ми бачимо лжехаризматію. А ось яка чудова дія благодать. Ось яка сила, як написано, Царство Боже не в слові, а в силі. Не в слові, а в силі Царство Боже. І щоб віра ваша, каже, будувалась не на словах, а на силі будувалась. Віра, віра в Ісуса, віра в послідовників Ісуса, а на силі. Ось як цінно, як важливо. Тому, дорогі друзі, у нас є тепер Євангелія, ось книга «Дії святих апостолів», життя Першоапостольської церкви. І Господь нам тут описав, як було, коли зійшов Дух Святий в Єрусалимі, і як було, коли зійшов Дух Святий в домі Корнилія. Петро проповідує, а дивиться, вже під час проповіді люди наповнились Духа Святого, моляться на інших мовах. Як зійшов Дух Святий в Самарійському місті, як зійшов Дух Святий в Єфесі, як Дух Святий трудився через апостолів. Це для нас приклад, це для нас вчення, наука, як ми маємо служити Богу, як ми маємо трудитися. І для, персонально для кожного, друзі, написано Римлянам чотирнадцять сімнадцять, Царство Боже не їжа і не питво, а Царство Боже праведність, мир і радість в Святому Дусі. Коли Дух Святий сходить на людину, наповнюється людина Духом Святим, неймовірною радістю наповнюється душа. Великою радістю, радістю не, не земною, а радістю від Святого Духа, духовною радістю.
Не душевною, а духовною радість. Так як мудрість є земна, душевна, бісівська, є мудрість та, що згори, так і радість є душевна, а є від Духа Святого. Душевна – це от е, якийсь там квартал дев'яносто п'ятий смішить нас в Україні. Да? Душевна, він анекдота якогось людина сміється. А духовна, коли Бог наповнює, радістю переповнюється душа. Римлянам п'ять ми читаємо, що любов Божа Духом Святим виливається в наше серце. Коли ми наповнюємося Духом Святим. Оце це для нас ефект віруючих. Віруючих. Коли серце не переповнене радістю, шукай Духа Святого. Тобі треба Дух Святий. Може, де угасив Духа Святого, може, де оскорбив Духа Святого, може, де не послухав Духа Святого. Шукай. Наповнюйся Духом Святим. Натурально. Не показово, як сьогодні браття казали, а натурально. Наповнись Духом Святим. І оцей фонтан живої води з тебе буде литися, як Ісус каже, хто прийме Духа Святого, то Він в ньому стане джерелом води живої. Так само любові мало, любові до себе, любові до ближніх, до Бога. Так само Духа Святого шукай, і Дух Святий дасть цю любов. А також хочеться ще нагадати, перше Коринтян дванадцять, ми читаємо, що в Духа Святого ще є дев'ять дарів, які Він хоче теж дати своїй церкві. Теж дати своїй церкві. дванадцять вісім. Бо одному дається Духом слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом, іншому віра. Це не та віра, що для спасіння, а це віра вже робити діла віри, розповсюджується Царство Боже. Іншому віра тим же Духом, іншому дари зцілення тим же Духом, іншому сили чудотворіння, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різноманітні мови, а іншому тлумачення мов. Оце ще, що Дух Святий хоче дати церкві своїй. І дає. І сьогодні ми чули, є слово пророче звучало в зібранні. Прекрасно. Видіння розказували браття. Прекрасно. Прекрасно. І ще в Господа, бачите, який ось тут, ну, букет, чи так сказати, ось що приготовлено для церкви своєї. Тому, дорогі брати і сестри, я закликаю всіх нас, щоби нам пильнувати особисті відносини з Духом Святим, особисту дружбу з Духом Святим, щоби Духу Святому в нашому житті завжди була повна свобода, щоби Духу Святому була повна покора.
І коли Дух Святий буде без, безперешкодно жити в нашому серці, коли йому буде свобода, то ці всі чуда, які я зачитував, і ці вся благодать, яка є, вона буде свого часу посилатися такій людині, даватися такій людині. І дарування, і любов, і радість, і сила, і влада. І так Бог буде наповнювати, що і в нас те саме буде, що і нашу пояса можуть колись взяти і покласти на людину хвору, і вона буде здорова. Бо Господь вчора, сьогодні і навіки той самий. Хвала Богові святому. І навіки той самий. І хай нам Господь допоможе, і хай нам дасть Господь таку мудрість, таку благодать, щоб з Духом Святим завжди була повна гармонія, повна гармонія, і Господь міг через нас рухатися, або, так сказати, Господь міг використовувати нас як свій інструмент для слави своєї, як Він використовував Петра, Павла, і утворювались церкви, і рухалась справа Господня. Благослови Господь кожного із нас бути ось тим знаряддям в руках Бога Духа Святого для Божої слави, для росту церкви Його, для нашої досконалої радості. Амінь.